Коли у серце заховаєш біль, її ніхто з людей не розпізнає. На небесах є той, чий точний зір в твоє єство постійно проникає. І не сховатись від його очей, не одягнеш з ним маску на обличчя, ти можеш це зробити для людей. А Бог, він завжди за людей всіх вище. І ти від болю ледь жива, та все ж тебе ніхто не зрозуміє, бо кожен дбає лиш про власне я. Так мало хто з нас співчувати вміє, та не Господь, бо Він і сам пройшов долинами, низинами і болем. І саме зараз Він сюди прийшов, щоб плакати і журитися з тобою. Ніхто із друзів так не обійме, як добрий батько ніжно обіймає, ніхто з людей так сльози не зітре, як той, хто сльози дітям витирає. І так приємно бути поруч з ним, бо біля нього дух мій оживає, виводить він на гору із низин, з найглибших ям так легко підіймає. І не потрібно говорити слів, буває й так, що в тебе слів немає. Він і без цього знає твою біль, бо прямо в серце Бог твій проникає. Ніхто, як він, тебе не потішає, віддай для нього всі свої жалі. Ти пам'ятай це у печальні дні, нехай душа цього не забуває. І ти обов'язково все пройдеш, бо завжди поруч він іде з тобою. Лише у ньому зцілення знайдеш від свого нерозказаного болю. Тягар тяжкий з плечей твоїх впаде, бо він всі тягарі твої здіймає. Все буде добре, Бог з тобою йде. Тож хай єство хвалу йому співає, і він нахилить низько небеса, від ран сердечних зцілення дарує. Ти завжди під опікою Христа, молись до Нього, бо Він завжди чує. Коли на ніч перетворився день, нехай твій дух про те не забуває, що ти завжди перед Його лицем, а Він про тебе досконало знає. Знайди, за що подякувати Христу, нехай і в болях серце заспіває, і ти відчуєш Божу доброту. Іди до Нього, Він тебе чекає.